Завжди такий філософський погляд керманича тренерського штабу полтавської команди, яка тут виглядає фаворитом. Але про цей матч ми обов'язково ще будемо говорити трохи пізніше. Зараз давайте із нашими експертами Максим Фещук і Василь Кобін сьогодні у студії пригадаємо найцікавіші події із поєдинку, власне, який відбувся в Одесі, який тривав також більш ніж заплановано, тому що там також була тривога. Друзі, які враження від цього матчу?
Ну, я, як і казав перед грою, що знаю, чого очікувати від Кривбаса, не знав, що очікувати від Чорноморця. Як на мене, Кривбас виграв хорошу гру, нелегко для себе, але десь і закономірно. Чорноморець сподобався насправді. Команда могла цю гру і не втратити, могли і претендувати на щось більше, але все ж таки більше заслуга Кривбаса в цих набраних трьох очках.
Якщо брати по ігрі за 90 хвилин, то, звісно, Кривбас, вітаємо з перемогою, наіграв на перемогу. Якщо брати по таймах, то, звісно, Чорноморець 45 хвилин відіграв непогано, але футбол грається 90 хвилин.
Ну, давайте подивимося голи. Їх сьогодні три голи було у цьому матчі. Розпочали забивати наприкінці першого тайму, коли першим забитим м'ячем відзначився одеський клуб. Тут варто відзначити двох футболістів: Авагімяна, який протягнув метрів 40, біг з м'ячем. Там кілька разів проти нього фолили, але в підсумку Авагімян встояв на ногах. Ось дивимося, де підбирає м'яч Авагімян. Фактично в 30 метрах від власного штрафного майданчика, метрів 40-50 тягне м'яч. І тут, здавалося, напрошувалася передача на лівий фланг, де кількісна перевага була футболістів одеського Чорноморця, але ще кращий варіант знайшов Авагімян, віддав на Брагару. Брагару двох переграв, третього накрутив. І в підсумку, здавалося, також втратив момент для удару, але зумів забити.
Команда провела чудову швидку атаку, з низького блоку відібравши м'яч, вибіжавши в бистру атаку. Чудові дії Авагімяна, чудові дії взагалі групи атаки, відкривання, дріблінг і точний удар. Що не сподобалось мені лично, а як тренеру, спеціалісту, мені не сподобалося, як в цьому епізоді повільно повертався Дібанго.
Друзі, ми до цього епізоду повернемося, тому що Роман Григорчук прийшов до флеш-зони. Я передаю слово до Одеси. Марія Третяк працює у нас у флеш-зоні. Марія, тобі слово.
Вітаю, студія. Поряд зі мною Роман Йосипович Григорчук. Романе Йосиповичу, ваш загальний коментар по грі, ваші враження.
Той випадок, коли, чесно говоря, ну, нема бажання коментувати. Да? Навіть якщо я скажу, це десь буде повторення того, що я вже не раз говорив. Я думаю, що сьогоднішня гра, ну, вона ніяк не та гра, де можна було програти. Ну, нехай буде нічия, ну, десь, можливо, було б закономірніше. А в цілому, ну, ми мали Можливість виконати ще в першому таймі хороші пару моментів, де ми мали забивати голи. Але думаю, що сьогодні було у нас, ну, занадто багато таких якихось помилок, втрат м'яча, чи навіть при обробці м'яча. І це нам трохи заважало бути більше часу в атаці, як ми хочемо.
Маю декілька запитань від експертів студії. Ви замінили Васильєва майже одразу після голу. Це було своєрідне покарання за пропущений м'яч?
Ні, це була моя помилка, да, яку я допустив сьогодні, бо я мав Васильєва поміняти був в перерві гри. Да, так, не піднялась рука, а я просто мусив його поміняти в перерві, але я цього не зробив. І не скажу, що це тільки за нього ми програли, але, ну, я просто признаю, це моя помилка.
В другому таймі Кривбас почав грати без номінального центр-форварда. Атакувальні гравці криворіжців активно змінювали свої позиції. Одеситам так і не вдалося підлаштуватися до цього тактичного варіанту суперника. Як ви на це скажете?
Нічого складного взагалі для нас не було, жодних проблем в цьому плані. Жодних проблем.
В епізоді з другим голом була боротьба, після якої на газоні опинився Лука Гучек. Ваша думка по цій ситуації?
Це повинно, ну, є рішення суддів, і ми цим і керуємося. Більше я нічого не можу по цьому сказати.
Дякую.
Дякуємо за цікаві відповіді. Ну, видно, що Роман Григорчук не задоволений. Давайте спочатку, власне, кілька слів по цьому інтерв'ю, тому що, як на мене, дуже цікаве інтерв'ю. По-перше, по Васильєву. І друге, ось фраза, що матч, який не можна було програти.
Я, наприклад, мені сподобалося інтерв'ю Романа Григорчука. Все чітко дав відповіді на всі запитання і взяв на себе вину за деякі його рішення. Значить, він визнав, що він помилився, що мав його замінити раніше. Незадоволений, напевно, його діями.
Ну, Васильєв настільки провально провів перший тайм?
Ну, чесно кажучи,
Падало у вічі те, що Васильєв провалює цей матч?
ну, ви розумієте, ми не знаємо, які вимоги в цій позиції в тренера, які завдання він ставить на гру.
Які завдання, так?
Як Василь каже, план, стратегія. Мені не впало в очі, що там Василь провалював гру.
Василю, випадав Васильєв з гри?
Твоя думка?
Ну тут те, що ми бачимо, як оборонявся Чорноморець в низькому блоці, в середньому блоці, то, як на мою думку, ну, це досить важка лінія оборони обрав Роман Григорчук. І, напевно, є вимоги до опорного півзахисника, до шістерки, яка виконує ці функції. І, напевно, були в першому таймі моменти, загалом це на старту поєдинку, де декілька передач проходили в третю зону, в зону завершення, і десь, напевно, гравець не допрацьовував або Не міг завадити гравцям Кривбасу входити в ті зони. І Роман Григорчук бачив ці проблеми і, напевно, бачив, що команда забила, команда вірує, але один гравець випадає із конструкції ігри в обороні. І, напевно, хотів зробити заміну.
До речі,
Він це признав, і тут, ну, знову ж таки, ми не знаємо, які вимоги до гравців.
так.
Але щоб так, щоб він провалив, там не попадав по м'ячу, його обкрадали, виходили в один в один,
Ми того не бачимо.
Так.
при стандартних положеннях проіграв боротьбу, я цього не бачу.
У мене ще є час щось додати.
Та, будь ласка.
Ми просто затронули зараз тему заміни Васильєва. Я про інше хотів сказати. Роман Григорчук сказав, що ми дуже багато губили м'ячів в непотрібних ситуаціях, в простих ситуаціях, де нам потім не вистачало, ну, що створювати в атаці.
Простих, так.
Так от, що кинулось мені в очі, зверну увагу, десь хвилина 80 і до завершення гри лишалося 10 хвилин. І футболісти група...
Максим, я тебе вже переб'ю.
Так.
Не 80-та, після забитого голу Кривбасом на 72-й хвилині.
Після другого. Добре.
На 72-й хвилині і
72 хвилина.
Почнемо навіть так.
72-й хвилини півтора момента із...
Тоді вже нехай буде після 72-ї хвилини.
Не 70-ї, 70.
Чорноморець, команда, яка грає домашню гру, і завдання команди не програти. Що ви для того створюєте? Робиться подвійна заміна, виходить Кузик, креативний гравець, виходить чистий нападаючий Ієде, якого треба, ну, виставляти.
Те, що ми говорили, центральний форвард, дев'ятка, яка
Центральний нападник, який виходить з завданням зробити результативні дії.
Так.
класичний.
Але треба обслужити його.
І команда далі, я розумію, в команди є малюнок, є вихід з оборони в атаку через короткий пас, контроль м'яча, але люди з групи атаки опускаються до своїх воріт для отримання передач, починають розігрувати в трійках, в четвірках, підсовувати на одну м'ячі. Невже в таких ситуаціях не треба трошки упростити гру, ззаді не варити? Це ж вони роблять навпаки комфортно Кривбасу. Кривбас накривав. З тих моментів можна було ще вижати і ще й добити той Чорноморець. Вони створили за 20 хвилин, як Василь каже, півтора моменти. Півтора моменти, не то що навіть моменти, вони півтора рази дійшли до чужих воріт.
Але момент, той півтора моменту був створений
Після стандарту раз.
банальний стандарт центра поля
Коли
Так, я ж за то й кажу.
класний.
спустили якраз.
Так.
Дивимося якраз 46-та хвилина, два нові футболісти вийшли Задирака і Микитишин. Микитишин, який почав грати центрфорварда. І питання ось стосувалося якраз того, що почали перебудовуватися, дуже багато атакувальних дій, зміщень було. І мені здається, що якраз ці зміщення тут дали можливість, так би мовити, футболістам Кривбаса знайти цей коридор. Не розібрали своїх футболістів гравці Чорноморця і підсумку втратили.
Ну, от Єрмак. Ми бачимо Єрмаков.
Єрмаков.
Так, ми бачимо Єрмаков, лівий захисник в сьогоднішньому матчі виконує функції лівого захисника. В опорній зоні йде зустрічати гравця, залишає свою зону. В ту зону вже йде страхувати лівий центральний Гучек.
Ні, там Салюк іде страхувати, а Гучик викидається на
Васильєв.
На лівий фланг,
Хомченовську
Так я за що я говорю?
так.
Єрмаков йде в центр зустрічати гравця, відкриває свою зону.
зону.
Гравець, лівий центральний захисник Гучик, бачить відкриту зону, починає туди зміщатись, відкриває середину поля.
Ось хороший кадр.
То в мене питання, хто в цьому моменті винуватий: Васильєв, який не доіграв до кінця, чи Гучик, який відкрив цю зону? Ну давайте подивимося, яке вікно між центральним захисником Гучиком і Селюком.
Вася, переб'ю тебе.
48 метрів.
Ага, та, ти правий.
48 метрів. Така як ширина пляжу в Одесі.
Друзі, я, на жаль, змушений вас перебити, тому що прийшов інший тренер. А зараз Юрій Вернидуб поруч із Марією Третяк. Марія, тобі слово.
Юрію Миколайовичу, вітаю вас з перемогою. Скажіть ваші враження від гри сьогоднішньої.
Ми розуміли, що Чорноморець дуже класний суперник, який тут нерви потріпав ні одній команді. Ми це прекрасно розуміли. Ми знали, що десь схожа гра у Чорноморця з Рухом, з яким ми грали перед ними якраз. Там ми зіграли 1-1. Дві гри поспіль грали в нічию, губили очки свої, бали. Хотілося, щоб в цій грі ми взяли по повному. Те, що нам і вдалося, але скажу так, розіб'ю на два тайми. Перший тайм, я гадаю, що також було під нашим контролем, повністю володіли ініціативою, але ми грали більше в тримання м'яча без воріт суперника. Ми туди доходили, нічого у нас не виходило. А Чорноморець скористався нашою помилкою на 43-й хвилині і забив ще нам м'яча. І ми пішли в роздягальню, програючи 1-0. Ми розуміли, що нам треба включатися, грати остріше, тому зробили деякі заміни в перерві. Вмісто Кажушка Олега вийшов Микитишин Артур, замість Соси, якого також десь не пішла гра, вийшов Макс Задирака. Ви знаєте, трошки додали, і я гадаю, що дуже класно, що ми забили дуже швидкий м'яч, зрівняли рахунок. Це десь на другій хвилині другого тайму. Потім ми не зупинилися, йшли вперед, забили ще один м'яч. Тому, я думаю, по праву ми перемогли. Я не пам'ятаю таких моментів, щоб були у Чорноморців у другому таймі, щоб ми знову зіграли нічийний результат зробили. Тому я, користуючись цим згодою, хочу всіх привітати вболівальників, місто Кривий Ріг і команду, і клуб з перемогою, яка нам дуже-дуже потрібна була.
Маю ще запитання від експертів студії. На другий тайм вийшли без номінального центр-форварда. Враховуючи це, розкажіть свою задумку на другий тайм.
Ні, ми все рівно Олега Кожушко поміняли на Микитишина Артура. Якщо вони пам'ятають, коли у нас Артур вже до цього був, він також у нас виходив в цій позиції, але йому в цій позиції краще трішки грати, тому що в нього він може як підходити в недодачу до м'яча, також він може відкриватися за спину захисникам, бо має непогану швидкість. Він дуже технічний футболіст, дуже гарно може працювати з м'ячем. Тому, в принципі, ми його ставили цим форвардом разом з Максимом Луньовим. І цей перший м'яч, ви ж самі бачили, дуже гарно розіграли. Діма Хомченовський, капітан, віддав класну передачу Максу. Макс дуже гарно використав цей шанс. Ну, а другий м'яч був забитий, я ж говорю, може у нас дійсно, якщо є нападники, то вони не такого великого зросту. Якби був там зріст, то, що ми робили у першому таймі, Дібанга Ваня, ну разів 5, мабуть, ці передачі робить і все попадав то в Дібанга, то в Бадібанга, то в Путрю. Ну, я говорю, навіщо ти це робиш? Ну візьми під себе, розіграйте ще раз, переверніть на другий. Тому десь, може, ми другий тайм більш краще грали, але ми грали з нападником. Цю роль виконував Микитишин.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо. Цікаве інтерв'ю також дав Юрій Вернидуб. Цікаво співставити те, що сказав Григорчук і Вернидуб. Один каже про те, що цей матч не повинні були програвати, інший говорить про те, що повністю тримали контроль над грою, зокрема і в першому таймі, в якому був такий холостий контроль, але тим не менш команда контролювала. Давайте повернемося до забитого м'яча, до першого забитого м'яча, тому що дуже цікаво. Василь висловив свою точку зору. Хотів ще Максиму дати можливість поговорити відносно епізоду з забитим м'ячем. Ось, давай розглянемо і прокоментуємо.
Та я нічого іншого не скажу, то, що сказав Василь. Я тільки єдине скажу, це проблема не когось одного гравця, це взагалі командна дія.
Командна взаємодія. Так.
Це командні дії Чорноморця в грі в обороні. Ну, багато помилок.
Просто у центрі така дірка.
Така
Просто дірка.
Максим, що таке командні дії?
дірка.
Командні дії ігри в обороні – це коли гравці знаходяться на своїх позиціях, але вони не доігрують. Тут дивися, от може бути в третій зоні, в зоні завершення, відстань від двох центральних захисників, правого і лівого, ширина така, як пляж в Одесі.
Хто з ким грає плотно?
Може бути?
Ні, звичайно. Ну ти ж сказав спочатку, що видірнувся лівий захисник, правильно? І створив цю...
Окей, хорошо. Ну, видвинувся, вже зробив один помилку, гравець зробив. Так навіщо лівий центральний захисник в цьому матчі грав Гучик?
Гучик. Так, для чого?
Він, грав Гучик, грав Салюк, вони там мінялись постійно Непонятно, хто на позиції.
А в даному епізоді Гучик був.
В даному епізоді Гучик. Ну закрий спочатку середину, відпусти фланг.
Правильно, це як
Якщо піде передача на фланг, потім ти почнеш зміщатися, і в цей же момент може прийти і закрити позицію Василя, тому що в нього буде час повернутися.
А скажіть,
А він віддав всі козирні карти гравцям Кривбасу.
просте завдання. Окей. Вась, ну людина зі створу втікає, перехоплювати людину на фланзі, це логіки в цьому немає. А забивається голи в ворота, а не на фланг.
Я за що я говорю?
З флангу людина не заб'є.
Просто ти говориш, тут командні дії і гри в обороні.
Але командні дії між Єрмаковим і Гучиком, я маю на увазі, незрозумілі.
Ні, ну можливо, Єрмаков по задумці тренера, можливо, він мав це робити.
І опорні.
Можливо, може бути таке, але я вважаю, що ну, центральному захисникові, він же ж називається центральний захисник.
Правильно.
Навіщо йти з центра поля, центральну зону залишати вільною?
друзі, дивимося другий забитий м'яч Кривбаса, вирішальний гол у цьому поєдинку. А був стандарт, тут нібито вдалося відбитися, але потім класну передачу віддає Задирака з флангу. Бандера випереджає усіх на ближній стійці, підрізає м'яч у дальній кут і 2-1 стає рахунок на 72-й хвилині.
Чудовий, чудовий гол, чудове виконання Макса Задираки, класна флангова передача на ударі. І, звісно, ігра головою Бандери тут зіграв на випередження, забив класний гол.
А по цьому епізоду там...
Добавити можна?
Так, будь ласка.
Класна гра Бандери як центрального форварда.
Так. А давайте подивимося на цей епізод. З точки зору, не було там фолу, лежав Гучик у штрафному майданчику. Ось, ну це вже закінчення цього епізоду. Зараз подивимося, там один з ракурсів давав можливість подивитися зіткнення, яке було у штрафному майданчику і яке передувало, власне, ось цьому забитому м'ячеві. Щось було.
Ну, це...
При падінні міг там зачепити ногу. Ну, якщо чесно, фолу нема.
Але таке, мені здається, нормальне ігрове зіткнення.
Чиста боротьба, ігрова ситуація взагалі.
Нормальне ігрове зіткнення, яке не потребувало втручання.
Ну, я вважаю, при такому епізоді ну, центральний захисник має доіграти епізод, тому що це був стандарт, да, а потім Кривбас виграв підбирання, пішла повторна передача, був би Гучик в позиції, можливо, він би нав'язав боротьбу. Я вважаю, що в такому епізоді потрібно вставати, підніматися центральному захисникові і доіграти епізод. Не було такого, ну я не бачу такого явного фолу, що тягнуло там на якесь...
Сантіні нав'язав.
Я також вважаю, що це нормальне ігрове зіткнення і прийнятне, так би мовити, рівень протиборства був. Друзі, фіналізуємо власне обговорення. 2-1 рахунок матчу. Ну, як на мене, Кривбас заслужив, показали характер, показали волю і в другому таймі.
Ну звичайно, я ще перед грою говорив, що Кривбас, ми знаємо, що від них очікувати. Єдине, що сьогодні для мене було такою не то що несподіванкою, а перевіркою Кривбаса. Не враховуючи гру з донецьким Шахтарем, це перша гра, де Кривбас по ходу гри поступався в рахунку.
Угу.
От тоді я в перерві сказав, отепер буде для мене цікаво подивитися на Кривбас, який поступається в рахунку. У весняній частині чемпіонату, не враховуючи донецьке, такого ще не було. І вони доказали, що вона команда, яка претендує на високі місця.
Так, ви знаєте, команду Юрія Вернидуба завжди називають мужики, а вони показали, що вони мужики.
Так, і ми бачимо, що завжди Кривбас в другому таймі він додає.
Додає.
Да, він наращує темп, він стає агресивніший, дає активний пресинг і удари, і І моменти створював.
Останнє добавлю, заміни завжди, хто б не виходив, заміни завжди додають.
Так. Друзі, дивимося турнірну ситуацію, яка вона є станом на дану мить. Кривбас наздоганяє «Динамо». По 51 очку мають обидва колективи, але два матчі у запасі у «Динамо». І, відповідно, не так багато залишається турів до закінчення. Лише 5 поєдинків буде у Кривбаса наприкінці сезону, 7, відповідно, у «Динамо» і у «Шахтаря». А сьогодні ще один поєдинок, дуже цікавий матч у Полтаві. Ворскла – Колос. Початок цього матчу перенесений. Повторюся, о 18:22 початок цього поєдинку. Тому у нас є буквально ще 10-12 хвилин для того, щоб поговорити про цей матч. У нас в Полтаві присутня, власне, кореспондентка Елла Іванюкович. Елло, доброго дня. Яка ситуація зараз в Полтаві?
Андрію, вітаю з Полтави. Знаєш, якби включення відбувалось за розкладом, то я б тобі сказала вітання із сонячної Полтави. Та поки тривала тривога, тут розпочався дощ. І впевнена, футбол відбудеться за будь-якої погоди, це не головне. Маю для вас багато кадрових новин. Та спершу зазначу, що, певно, фаворитом цього протистояння варто вважати Ворсклу, адже знаємо, команда Сергія Долганського не вирішує глобальних турнірних завдань і також не бореться за виживання. А от Колос іще може спуститись у зону перехідних матчів. Власне, щодо кадрових новин, втрати має Ворскла. Через дискваліфікацію не зіграє Ілля Крупський. Травми зазнав Руслан Степанюк. Він травмувався у попередньому матчі із Шахтарем. Натомість зможе зіграти Віктор Корнієнко, який, нагадаю, матчі з гірниками пропускав, адже його контракт належить саме Шахтареві. Все ще в лазареті перебувають Чесноков і Скляр. Також зазначу, що в контексті протистояння з Колосом, мабуть, найцікавішою персоною є все ж Сергій М'якушко, адже першу частину чемпіонату він проводив саме в Колосі, зіграв 15 поєдинків, результативними діями не відзначився, а от в січні перейшов в Ворсклу і буквально в стартових весняних поєдинках забив 2 голи і віддав результативну передачу. І що цікаво, це спонукало полтавський клуб пролонгувати із ним контракт. Якщо до цього він був розрахований до кінця поточного сезону, то тепер у нього на руках контракт на 2 роки. А от щодо стартового складу Колоса, думаю, що Ярослав Вишняк зробив би інший вибір, якби мав таку можливість. Сьогодні він не може розраховувати на своїх ключових виконавців. До Полтави навіть не приїхали Цуріков, Лучкевич, Рангел. Також продовжують перебувати в лазареті і відновлюватись після травм Тотовицький, Дієго і Богданов. Зазначу, що невелика і лава запасних у Колоса, всього 6 польових гравців, це 3 захисники і 3 гравці атаки. І серед цих захисників також є футболіст Ю-19, якого залучили, власне, через брак кадрів.
І пам'ятаємо, що у Колоса не дуже хороші останні результати. Лише одна перемога в осінній частині, нічия і решта поєдинків, власне, поразки. І навіть в футбольних кулуарах вже кажуть, що такі результати можуть вплинути на подальшу тренерську долю Ярослава Вишняка у Колосі. І в цьому контексті поєдинок із Ворсклою навіть може стати визначальним. Ну, тим цікавіше буде подивитись сьогодні на тренерські задумки Ярослава Вишняка в протистоянні із Ворсклою. Поєдинок почнеться менше ніж за 10 хвилин. І на практиці подивимося, що сьогодні підготували нам тренери і команди. Студія.
Дякую, Ело. Дуже подобається завжди твоє включення, тому що вичерпна інформація, яка супроводжує початок цього поєдинку. Мені наостанок залишається лише нагадати, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. І йдемо дивитися футбол, і після нього зустрінемося вже в вечірній студії.